Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео одне. Мені чомусь таке в думку прийшло, я зроблю вам. Фронт. Лютий 2025 рік. Загальна ситуація на фронті. Лютий 25 рік. Загальна ситуація на фронті. Лютий 2025 рік. Загальна ситуація на фронті. Яка? Війна. Концентрація сил, політичних сил, військових, всього, чого тільки можна. Все по колу, дурдом. Кінцевий результат. Угу. Тобто розчарування. На фронті там йде розчарування. Повнюче розчарування. Подивимось, чим це закінчиться, але все-таки. Все-таки. У мене був розклад про припинення бойових дій, зупинка бойових дій до кінця лютого воно йшло. Мені цікаво, наскільки це програється. Не забувайте плюс-мінус по часу погрішності. Мені здається, більше березень буде. До середини березня. Це моя погрішність. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Так, що в нас тут? Фронт. Ну, ви бачите, війна, перше, пак війни і концентрація на всьому. Карта концентрації, четвірка мечів, сил, політичні питання, військові, все по колу, все в переміжку. Але що мені подобається? Шістка жезлів – це результат. Трійка кубків – це спільна праця. І королева мечів – це небезпеки, врахування цих всіх небезпек, але все-таки вже спільна праця над небезпеками. Спільна праця йде. Цікаво, класно. А сюди ж. Тепер, знаєте, сюди ж. Спитаю. Знаєте, я спитаю. Буде зупинка активних бойових дій? Ні. Зупинка лінії бойового зіткнення буде? Фіксація лінії бойового зіткнення у лютому 25-го року. Буде фіксація лінії бойового зіткнення у лютому 25-го року. Відповідь так. Це відповідь так. Сонце, відповідь так, воно не обговорюється. Дев'ятка мечів, так, розчарування буде з обох сторін. Фіксація лінії бойового зіткнення. Це цікаво. А ворог хоче максимально хапнуть. Угу. Зміни нас чекають на цьому питанні. Помірність. Виходить на помірність. Угу. Ось. Ось. Щоб ви розуміли, ось воно. Помірність, дев'ятка жезлів, ось ця лінія бойового зіткнення. І результат. Тобто вона буде у лютому, вона вийде на якийсь результат. Тобто вона буде незмінна. Як вам пояснити все для особо одарених?
Зупинка бойових дій — це одне, лінія бойового зіткнення — це інше. Тобто лінія бойового зіткнення — це лінія фронту. У лютому все робиться для того, щоб вона не здвигалась ні в одну сторону, ні в іншу. Вона була константа, незмінна. Оце ціль лютого місяця. Коли буде зупинка лінії фронту, тобто вона буде стабільна, і ні шаг вліво, ні шаг вправо, ні ті, ні інші, оце вже буде початком припинення війни. Будуть від цього плясати.